Діточок хто міцно любить, хто ласкаво так голубить, не стуля вночі очей, дбає все про вас, дітей. Хто вам казочку розкаже, хто вам бантика зав'яже, хто колиску вам гойдає, хто вам пісеньки співає. Це все про матусь. У кожного в світі є матуся. Для кожного з нас наша мама найкраща, наймиліша, найлагідніша, найгарніша. Кожен з нас більш за все на світі полюбляє свою матусю. Сьогодні ж я хочу тебе познайомити з казкою, яку написав Василь Олександрович Сухомлинський. І називається ця казка «Найгарніша мама». Отож сідай зручніше і уважно слухай казочку. Одного разу випала совеня із гнізда та й повзає лісом. Далеко забилось, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого, некрасивого, з великою головою, вухатого, банькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись. Хто ти такий? Де ти взявся? Я совеня, відповідає мале. Я випало з гнізда, не вмію ще літати і вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму. Хто ж твоя мама? Питає соловей. Моя мама сова, гордо відповідає совеня. Яка ж вона? Питає дятел. Моя мама найгарніша. Розкажи, яка ж вона? Питає дрізд. У неї голова, вуха і очі такі, як у мене, відповідає з гордістю совеня. Ха-ха-ха! Зареготали соловей, дятел і дрізд. Та ти ж потворний. Виходить, і мати твоя така сама потвора. Неправдо, закричала совеня. Мама в мене найгарніша. Почула його крик сова. Прилетіла, потихеньку взяла совеня за лапку, повела до рідного гнізда. Совеня уважно подивилася на свою маму. Вона була і справді для нього найгарніша. Ось така казочка. А ти уважно слухав казку? Тоді згадай, хто головний герой цієї казки? Так, ця казка про маленького совеня. А що трапилося з цим маленьким совенятком? Він випав з гнізда, вірно. А чи пам'ятаєш, яких птахів зустрів совенятко у лісі? Соловей, дятел та дрізд. А що ж зробила матуся, коли почула крик свого совенятка?
Прилетіло і забрало його додому. Ти сьогодні дуже гарно працюєш. А зараз пропоную тобі перейти до наступного заняття, де ми уважно познайомимося з правилами поведінки на дитячому майданчику.